Доброго дня. Е, в нашому житті часто бувають події, які ми не можемо пояснити. Два-три дні я чекав неділю, щоб поїхати на гору Іспряча, в народі е, Божа гора. Це між селами е, Залужжя і Тростянець біля Дубна. Чому, не знаю. Е, я про цю гору знаю з дитинства. Е, багато чув про неї розповідей, але там ніколи не був. Як в нас говорять, всьому свій час. Коника лишаємо тут, а далі пішком східці. Тут колись росла липа, біля якої бачили образ Богородиці. Але з Москви прийшов наказ, антирелігійні акції по всьому Радянському Союзу, значить і по Україні. Липу зрізали, церкву розвалили. Отак. Я вам про свої емоції розказати не можу, але скажу вам, це непросте місце. Богом дана нам ця земля українцям. Слава Україні!